На півострові також відчутні перебої з харчами. Тепер туди не пускають навіть легкові авто з продуктами. І детальніше про це у репортажі Анжели Слободян.
Пані Віра з чоловіком їде до Криму на весілля дочки. Везуть стільці, посуд і продукти, цибулю, часник і мед. Їх зупиняють активісти блокади, влаштовують перевірку і далі не пропускають.
Ну, у мене дочка заміж вийшла, що я не можу повезти дитині.
Дочка. п'ятдесят кілограм на машину. Мы только два бетона скрываем, да, и у вас продукции уже, то есть, ну, не считая, що у вас там дальше.
Всім селом збирали речі, я тепер не можу їх. Куди мені їх тепер дівати?
Вашу машину не пропускаємо.
Правоохоронці не втручаються.
Питання он до прикордонників.
Прикордонники й митники дають добро, але активісти непохитні.
Витягнули йожики на, на дорогу, хай їде. Хоче він чотири ската світої Все, пожалуйста.
Дозволено до п'ятдесяти кілограм.
Замкнутий круг. Чесне слово, міліція сказала до прикордонників, прикордонники сказали, приїжджайте, ми вас пропускаємо з, тої, з тим бетоном цибулі і часника.
Кримські татари почали блокувати півострів за півтора року після анексії. До них приєдналися колишні добровольчі батальйони. Спершу розвертали лише фури з продуктами, тепер і легкові автомобілі.
На машину положено п'ятдесят кілограм продукції.
Одна особа може ввозити товарів на е, вагою до п'ятдесяти кілограмів на одну особу.
Машини ретельно оглядають, документи перевіряють.
Ночью в масках, дитё у меня сидит, он пугается. Они не имеют права просмотреть машины, останавливать и лазить. И потом рассказывать, что это все добровольно. Это не добровольно. Это противоречит любому закону.
Облаштувати логістичні центри, аби врегулювати поставки харчів на півострів, чиновники не квапляться.
Ну, а как вы представляете, мы построим рынки, опять же, за бюджетные деньги, за бюджетные, за бюджетные деньги, а потом окажется, что активисты не будут давать вывозить, вывозить данные продукты. Власть сегодня должна деньги тратить эффективно. В случае, если будет перекрыта граница, пока территория Крыма аннексирована, нет смысла вкладывать финансовый ресурс.
Перебої з продуктами – не єдина проблема. Крим знеструмлений. Поки слідство з'ясовувало, хто підірвав наприкінці листопада електроопори, росіяни кинули дном моря кабель. Світло з'явилося, хоч і не скрізь.
Свет дают где-то на час в день. Надо как-то по-человечески договариваться.
Включают, выключают. Но самое интересное, что нет никакой паники. Люди понимают, терпят и ждут лучших времен. Ругают Меджлиса, э, татар, которые сделали это дело.
За два з половиною місяці блокади активісти на Чонгарі обжилися, навіть заговорили про кримсько-татарську автономію. Тим часом силовики отримали понад триста скарг на протизаконні дії протестувальників. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, «События дня», канал «Україна».